15 жовтня відбулось чергове засідання Кам'янець-Подільської міської територіальної виборчої комісії. Традиційно підвищений інтерес до роботи комісії виявили представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Не тільки спостерігали, а й вели онлайн-трансляцію. Цього разу на порядку денному було три основних питання. Забігаючи наперед, скажу, що усі рішення десятеро присутніх на засіданні членів комісії ухвалили одноголосно. Із заявою до ТВК звернувся Олег Мілікисцев як кандидат у депутати Кам'янець-Подільської міської ради від політичної партії «Слуга народу» із проханням виключити його з виборчого списку. Добровільну відмову Олега Мілікисцева від депутатського мандата комісія підтримала. На підставі рішення політичної партії «Слуга народу» Сергія Ведернікова визнали відкликаним із депутатів Кам'янець-Подільської міської ради. Наступною у списку кандидатів у депутати вказаної політсили визнали Ніну Фабіянську. Одразу розглянули її заяву та ухвалили рішення про реєстрацію Ніни Францівни депутаткою міської ради.
Зареєструвати депутата Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, обраного на перших та чергових місцевих виборах 25 жовтня 2020 року на територіальному виборчому окрузі номер 2. Фабіянська Ніна Францівна, 1959 року народження, освіта вища, проживає місто Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, безпартійна, виключена до єдиного виборчого списку номер 5 та територіального виборчого списку номер 1 під номером 2. Голові Кам'янець-Подільської міської територіальної виборчої комісії Кам'янець-Подільського району Хмельницької області Горбачуку Юрію на офіційно оголосити дану постанову на черговому пленарному засіданні Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області.
Також на засіданні було озвучено заяви від кандидатів у депутати Кам'янець-Подільської міської ради від політичної партії «Слуга народу» Олександра Татаріна та Миколи Полюляка, які заявили свою позицію, що не відмовлятимуться від депутатських мандатів. Наразі обидвом заявникам було надано відповідь, що питання визнання наступних за списком буде розглядатися лише після вирішення всіх судових спорів щодо позбавлення мандатів чотирьох депутатів міської ради.
Окремо звертаємо вашу увагу, що питання щодо визнання наступного за черговістю кандидата у депутати у відповідному територіальному або єдиному виборчому списку від організації партія «Слуга народу» буде розглянуто комісією тільки після скасування заходів забезпечення позову, вжитих в рамках справи за позовом Бойка Андрія Анатолійовича, Власюка Дмитра Івановича, Бурковської Валентини, Межлум'яна Аракела Рубіковича до політичної партії «Слуга народу». Треті особи без самостійних вимог на даній стороні відповідача Кам'янець-Подільська міська територіальна виборча комісія Кам'янець-Подільського міського району Хмельницької області, якій заборонено вчиняти будь-які дії щодо прийняття зазначених рішень.
Нагадаю, суд першої інстанції рішення політичної партії «Слуга народу» про відкликання чотирьох депутатів Кам'янець-Подільської міської ради фактично визнав правомірним. За неофіційною інформацією, Андрій Бойко, Валентина Борковська, Дмитро Ласюк та Аракел Межлумян скористались правом оскарження та подали апеляцію. Розв'язка не за горами.